В ефірі випуск новин на Дніпро ТВ. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Бої на кордоні Дніпропетровщини тривають. Ворог прагне захопити Новоукраїнку. У Новокодацькому районі Дніпра втретє оновили частину меморіального проєкту «Історії героїв». У Дніпрі відбувся фестиваль перших п'єс, де захисники України представили власні твори. Тривають важкі бої на підступах до Дніпропетровщини, зокрема за Новоукраїнку. Військовий з позивним «Мучной» повідомляє, що ворог просувається уздовж річки Вовча, західніше від населеного пункту Дачне, що розташоване у Дніпропетровській області. Воїн припускає, окупанти сунуть на Ялту, точаться й запеклі бої за сусіднє Запоріжжя.
У міжріччі бої продовжуються біля кордонів Донецької та Дніпропетровської областей. Противник поки що на цій ділянці успіху не досяг. Ми ще зберігаємо контроль у Донецькій області і вибити із залишків полів нас важко. Тому ворог досягає успіхів там, де прохідність для них не складає особливого напрягу і де йде менший потік опору, хитрий, але не дурний.
На Дніпропетровщині ворог атакував енергетиків. В одному з прифронтових міст нашої області F P V-дрон атакував підрозділ ДТЕК. Про це повідомили у прес-службі компанії. Обійшлося без постраждалих. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих захисників України. У Новокодацькому районі втретє оновили частину меморіального проєкту «Історії героїв». Інсталяції розповідають про тих, хто віддав життя за свободу та незалежність нашої держави. На дванадцяти тригранних конструкціях розміщені тридцять шість історій героїв. Наразі в місті дві такі алеї – в Новокодацькому районі та у сквері героїв. Незабаром меморіали з'являться і в Амур-Нижньодніпровському та Шевченківському районах.
Алея створена за ініціативою родин загиблих наприкінці минулого року. Вона розвивається. За цей період здесь були встановлені і прапорці, і прапори бригад, флашток. Зараз ще досі обговорюється концепція розвитку і встановлення меморіалу між родинами.
Ці заходи дуже важливі для того, щоб, по-перше, вшанувати пам'ять героїв, тих, хто віддав саме цінне, що в них є, своє життя.
З війни в драматургію. У Дніпрі відбувся фестиваль перших п'єс. Усі твори написали захисники України після навчання у театрі ветеранів. П'єси про різне, про любов, життя. Втім, головною темою стала війна. Декілька творів автобіографічні, і для більшості авторів це перший досвід письменництва. Фестиваль тривав три дні, було показано шість п'єс. Дебют ветеранів у драмописі бачив Артем Ліфінцев.
І я побачив дрон, він летів неподалік від нас. Дивлюсь на годинник, подумки попрощався з коліном.
На сцені п'єса «Удар дракона», написана військовослужбовцем Геннадієм Удовенком. Вона автобіографічна. У драмі автор розповідає, як втратив ногу на війні від моменту отримання поранення і до процесу відновлення. Поранення чоловік отримав у дві тисячі двадцять третьому році, а п'єсу написав торік під час реабілітації. Над нею працював три місяці. Це дебют Геннадія як драматурга.
Спочатку це було про родину, потім це було про е, біль. А вже в кінці я зрозумів, що це п'єса про мрії, які були, які вмить вони зникають, і потім мрії, які е, народжуються, і як вірити в ті мріям, які знову виникають. Історій багато, багато історій, але ж написати, щоб це було цікаво і щоб це було не просто, щоб це був екшен, кишки, там, відірвані ноги, там ще щось про війну, а про те, що щоб війна, вона до всіх доходила.
Шість вистав авторства ветеранів війни показали на фестивалі перших п'єс у Дніпрі. Тривав він три дні. Раніше фестиваль прийняли три міста, а саме Київ, Полтава та Суми.
Проводиться за підтримки міського голови Бориса Філатова. Для нас це велика честь приймати такий потужний фестиваль саме в Дніпрі. І я вважаю, що культурний розвиток за участю ветеранів – це взагалі новий крок у розвитку культури. Для мене особисто це дуже велика радість, тому що ветерани, які починають бути здатними творити мистецтво, це взагалі велике, велике, великий, великий крок вперед.
Свої п'єси воїни вчилися писати у театрі ветеранів. Це мистецький реабілітаційний простір, де військових вчили основам драматургії та навичкам викладати власні історії, роботи, присвячені війні, життю та жазі до перемоги.
Ми нічого не нав'язуємо, що це вибір режисерів, що це вибір людей, яким це цікаво, які хочуть підтримати чесний голос і чесні голоси, які, ну, в яких нема цензури, в яких нема самоцензури, в яких люди розказують про реальну ситуацію, а не підлаштовуватись під якісь формати театрів або під ті п'єси, які побутують, ну, мають комерційний успіх, наприклад. Розумієте? Нам важливо, щоб людина була собою і писала те, що вона хоче.
Фестиваль був присвячений вшануванню пам'яті загиблих акторів, які боронили Україну від російської навали. Нині низка учасників театру ветеранів готуються показати свої вистави в інших містах. Деякі п'єси хочуть бачити на своїх сценах кілька українських театрів, зокрема львівський. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Дніпро ТВ.
У Дніпрі оголосили новий етап конкурсу проєктів для допомоги З С У. Він стартував в межах муніципальної цільової програми співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Подавати заявки можна до шістнадцятого липня цього року включно. Програма реалізується вже другий рік поспіль з ініціативи міського голови Бориса Філатова та покликана забезпечити максимально ефективну і оперативну допомогу військовим. Участь у конкурсі можуть брати громадські об'єднання, благодійні організації, юридичні особи приватного права, фізичні особи-підприємці, які зареєстровані на території України.
Ми змінили пропорцію на різні види проєктів. Тобто в нас п'ятдесят відсотків від вартості програми буде йти на малі проєкти і п'ятдесят відсотків на великі проєкти. Що ж таке малі, що великі проєкти? Малі проєкти – це проєкти вартістю від п'ятисот тисяч гривень до одного мільйону. Якщо проєкт буде більший вартістю за мільйон та до десяти мільйонів гривень, то це буде великий проєкт. Для кожного виду проєкту ми маємо різні умови для участі в конкурсу. Якщо ви подаєте малий проєкт, то ви маєте забезпечити співфінансування заявки військових на рівні не менше двадцяти п'яти відсотків. Якщо ж ви подаєте великий проєкт, то ви маєте забезпечити співфінансування цього проєкту на рівні п'ятдесяти відсотків.
Це насправді дуже крутий волонтерський кейс, орієнтований на співпрацю органів міської влади з військовими і волонтерами. Це, по суті, створює ця програма, цей конкурс, таку дружню екосистему, де міська влада підставляє плече волонтерам, які, в свою чергу, підставляють плече нашим військовим. І це, без перебільшення, інноваційна система комунікації, взаємодії і посилення допомоги з боку міста Дніпра.
У квітні навколо ка пе Дніпропетровський обласний госпіталь ветеранів війни, який розташований на території лікарні імені Мечникова, здійнявся скандал. Нагадаємо, тоді відбулися обшуки та затримання лікарів, що, ймовірно, були причетні до схеми торгівлі фіктивними медичними довідками.
Очолює обласний госпіталь ветеранів війни Олексій Григорук. Як стало відомо пізніше, був затриманий, а потім і відсторонений від посади його заступник Юрій Криничний, медичний директор з питань стаціонарної та амбулаторної паліативної допомоги. Щоб ретельно розібратися у справі, редакція телеканалу ДніпроTV звернулася з офіційним запитом до Дніпропетровської обласної ради щодо підстав призначення виконуючим обов'язки начальника зазначеного комунального підприємства Григорука Олексія Петровича. Яку відповідь ми отримали, дізнайтеся у нашому матеріалі.
Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова офіційно відреагувала на розслідування корупції, яке викрили на території, де розташований медзаклад. В квітні відбулися затримання, обшуки та вилучення грошей. Медичний директор Олександр Толубаєв у дописі публічно визнав, що службові особи лікарні неодноразово виявляли подібні довідки.
Ми, адміністрація лікарні Мечникова, точно знаємо, що шахраї підробляють різні медичні документи, в тому числі начебто видані в нашій лікарні, з підробними штампами і печатками, прізвищами лікарів, які ніколи не працювали в нашій лікарні і, скоріш за все, навряд існують в природі. Всі підробні довідки і виписки, які ми знаходили при обстеженні у пацієнтів, ми передали до правоохоронних органів. Далі справа Національної поліції, Служби безпеки України.
Нагадаємо, у квітні на території, де розташована лікарня імені Мечникова, провели обшуки. Згідно релізів силовиків, посадовець медичного закладу вимагав тридцять дві тисячі гривень за госпіталізацію пацієнта на стаціонарне лікування. Крім того, повідомлялось, що правоохоронці провели чотири обшуки в робочому кабінеті за місцем проживання, а також у двох автомобілях посадовця.
У результаті вилучено понад триста п'ятдесят тисяч гривень та тринадцять тисяч доларів, блокнот з чорновими записами, медичну документацію, мобільні пристрої та комп'ютерну техніку. Також вилучено автомобілі «Мітсубісі» і «Джіп».
Схему виявили на території Дніпропетровського обласного госпіталю ветеранів війни, який очолює Олексій Григорук. А він – рідний брат Сергія Григорука, який працює завідувачем відділення судинної нейрохірургії у лікарні імені Мечникова, тобто є прямим підлеглим Сергія Риженка. Олексія Григорука призначила на посаду Дніпропетровська обласна рада. Щоб з'ясувати, на підставі чого було ухвалене це кадрове рішення, наша редакція подала офіційний запит до Дніпропетровської обласної ради. У відповідь нам не надали ані копії контракту, ані протоколу засідання комісії, яка мала б розглядати це питання, ані рекомендаційних листів.
Стосовно пунктів два, три та чотири повідомляємо, що запитувані документи відсутні в обласній раді. Також інформуємо, що Григорук О П був призначений виконуючим обов'язки начальника ка пе Дніпропетровський обласний госпіталь ветеранів війни ДОР. Укладення контракту з виконуючим обов'язки не передбачено чинним законодавством. Ураховуючи вище наведене, повідомляємо про відмову у задоволенні запиту на інформацію на підставі пункту один частини один статті двадцять два закону.
У відповідь на запит ми отримали лише копію заяви Григорука Олексія Петровича. Це викликає запитання щодо прозорості самого призначення, враховуючи, що керівник госпіталю фігурує у гучному корупційному скандалі. На жаль, історії про хабарі, фіктивні довідки та схеми ухилення від мобілізації кидають тінь на медиків, які щодня рятують життя українських захисників. Ми вирішили запитати у оборонців, як вони, як військовослужбовці, ставляться до дій лікарів, які замість допомоги займаються схемами з продажу фіктивних довідок.
Захисників забезпечують гідним лікуванням. Але, на жаль, виходять такі випадки, пов'язані з медиками, і які ось буквально в квітні місяці С Б У повідомила про викриття схеми з продажу фіктивних довідок для ухилення від мобілізації та провела обшук у лікарні на території лікарні Мечникова і вилучила гроші. Скажіть, будь ласка, ви як військовослужбовець оцінюєте дії лікарів, які за спиною тих, хто рятує життя військових, займаються ось такими схемами?
Ну, я відношусь негативно, але вважаю, що все має бути справедливо. Я проти корупції.
Вони під все. Не, не пишуть того, що я в кого там є ранення, лічення. Що можу сказати? Нехай йдуть в окопи.
И можно одним словом сказать, ну как это так? Ну, пацаны там защищают, ну, помогаем чем можем, а они берут, ну, деньги воруют наши, наши же деньги.
Та це всі знають. Лікарі, мабуть, не бояться ні Божої кари, не живуть вони одним днем. Ну, як-то так. Я сам вот сейчас я с этим столкнулся, и я не знаю, чем это все закончится. То есть больных нет. Люди с протезами годные, руки, ноги, глухие, с одним глазом пулеметчики. Ну, такие реалии у нас сейчас.
І хоч від керівництва лікарні імені Мечникова все ж з'явилась перша реакція, коментарів самого пана Риженка немає й досі. Наша редакція надалі слідкуватиме за тим, як просувається слідство.
У Дніпрі стартували роботи з поточного ремонту надземного пішохідного переходу на проспекті Слобожанському в районі будинків один два. Роботи складаються з двох етапів. Спершу замінять покрівлю, а згодом проведуть планове щорічне обслуговування ескалатора. Детальніше дивіться у сюжеті наших випусках новин вже завтра.
Тому було прийнято рішення зробити поточний ремонт кровлі. Вона буде виконана з металевих листів, утеплена знизу і підбита теж металевими листами. Там будуть такі спеціальні продухи, які нададуть можливість влітку закрити від жари надземний пішохідний переход, а взимку тут не буде так холодно. Площа ремонту буде становити десь приблизно сімсот тридцять квадратів.
Художниця з Дніпра перетворює звичайні парадні двері під'їздів на унікальні полотна. Розписи створені на основі мотивів української вишивки сімнадцятого століття. В одному з дворів на житловому масиві «Перемога» дівчина вже розмалювала три входи, а зараз завершує четвертий, фінальний. Скільки часу займає такий розпис і які сенси закладені у його символах? Дивіться у матеріалі Владислави Корінь.
Фантазійні квіти, різноманітні ягоди й серця – саме так тепер виглядають парадні двері під'їздів в одному з дворів Дніпра.
Пишу зелені елементи, це стебло, це листочки будуть. І вже ввечері буде готова, готова композиція, готовий розпис.
Прикрашає стіни багатоповерхівок дніпрянка Анжеліка. Малюванням дівчина захоплюється з дитинства і вже понад шість років перетворює фасади на справжні витвори мистецтва. Враховуючи побажання та вподобання мешканців, сьогодні художниця прикрашає квітами вже четвертий вхід у будівлю.
Ми зустрілися, він, вони озвучили, що вони хочуть, свою ідею, і тоді прозвучала, до речі, така фраза, що якийсь створити як оберег нашого будинку. І все, і звідти пішла ідея. Я, я почала шукати, а взагалі, да, от Україна, будинок, які, які от є обереги будинку, да, у побуті. І один з таких найочевидніших атрибутів оберегу – це рушник. А рушники, вони ж дуже різні у різних регіонах.
На один такий розпис у художниці йде близько сімнадцяти годин та з десяток тюбиків фарби. Цей створений за мотивами української вишивки сімнадцятого століття. І він не лише прикрашатиме парадний вхід, а й служитиме своєрідним оберегом, що несе в собі силу та глибоку любов до рідного дому.
Дуже важливо, щоб художнику дуже-дуже подобалось те, що він робить. Тому що коли тобі це подобається, ну, ти просто викладаєшся на сто, на двісті відсотків. Цей момент, що художнику подобається, і замовник, він довіряє художнику, і, ну, і це створює реально класні речі. Тому у мене абсолютно кожна, вона, кожен розпис, він для мене особливий, і е, я в кожному люблю щось своє. Наприклад, там в одному там красиві грушки, там червона квітка така, там в іншому там стилізація винограду, там е, сердечка, як символ кохання, вплетені у квіточки. Мені це дуже подобається, як такий посил, що люди, любіть один одного.
Я також вирішила спробувати себе у ролі художниці і скажу чесно, просто це виглядає тільки збоку. На ділі це дуже важка та кропітка робота, яка потребує немало зусиль та старань. Для Анжеліки це не лише улюблена справа, а й щире бажання зробити рідне місто яскравішим, затишнішим та комфортнішим. І такі зміни позитивно впливають на атмосферу в мікрорайоні, роблячи його більш привабливим для всіх мешканців Дніпра.
Зрозуміло, що ці будинки, вони нікуди не зникнуть. Це те, з чим ми будемо жити В чому ще там будуть жити наступні покоління. І дуже важливий аспект – це саме якось по-новому переосмислити простір і, і задекорувати, тобто надати йому нового життя.
Художниця відкрита до співпраць з активними жителями, тож у планах й надалі перетворювати сірий бетон на справжні картини з українськими мотивами. Владислава Корінь, Андрій Чабаненко, DniproTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі DniproTV. Випуск новин спорту. Мінспорту, спортивний комітет та Асоціація джиу-джитсу України звернулися до керівництва Міжнародної асоціації всесвітніх ігор та Міжнародної федерації джиу-джитсу, вказавши на порушення рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету про нейтралітет спортсменів з країн-агресорок. Йдеться про громадянина Російської Федерації, атлета з джиу-джитсу Дмитра Бешенця, який відкрито підтримує війну Росії проти України і був допущений до дванадцятих всесвітніх ігор дві тисячі двадцять п'ятого року, що відбудуться у місті Ченду, Китайська Народна Республіка. Він підписаний на провоєнні сторінки у соціальній мережі ВКонтакті, а у якості тренера залучає до пропаганди війни дітей-вихованців, зокрема, звітував на своїх ресурсах про участь своїх підопічних у турнірах на призи товариства «Динамо». Згідно з розслідуванням, вісімнадцять з тридцяти одного допущених нейтральних спортсменів порушують критерії нейтральності Міжнародного олімпійського комітету. Центральної оборони збірної України з футболу і клубу англійської прем'єр-ліги «Борнмут» Ілля Забарний взяв участь в акції, що провів його клуб в партнерстві з банком Джі Пі Морган та благодійною організацією Ukraine Relief, яка спрямована на підвищення обізнаності про ситуацію в Україні під час проведення заходу. Його учасники виготовляли свічки у кольорах українського прапора. Ярослава Магучих з Дніпра стала срібною призеркою сьомого етапу діамантової ліги зі стрибків у висоту серед жінок, який завершився в столиці Швеції Стокгольмі. Вона впевнено розпочала змагання з першої спроби, взявши висоту сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто сім та сто дев'яносто дев'ять сантиметрів. Доля золотої нагороди вирішувалася на позначці два метри один сантиметр, яку австралійка Нікола Оліслагерс взяла з першої спроби, а ось два стрибки Ярослави виявилися невдалими. Один з них вона перенесла на два нуль три.
Втім, які вона також не подолала. Третє місце посіла полька Марія Жодзик, у неї сто дев'яносто три сантиметри. Ще одна українка Юлія Левченко з результатом один метр дев'яносто один сантиметр поділила четверте місце. Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Марія Леонова, тренер Павло Пшенічников та Прохор Набока, наставник Дмитро Литвиненко виграли золоті медалі на міжнародному турнірі з тхеквондо В Т Ф, який фінішував в Австрії. Рафаель Казбекова з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності, яка тренується під орудою своїх батьків Наталії Перлової та Серіка Казбекова, стала срібною призеркою на етапі молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння Ю сімнадцять. А у виді програми «Болдеринг» змагання яку проходили у Суроку, Угорщина, і зібрали сорок вісім дівчат цієї вікової категорії. Каміла Кучма з другої дитячо-юнацької спортивної школи Кривого Рогу виборола бронзу на чемпіонаті Європи Ю сімнадцять з вільної боротьби, що проходив в столиці Північної Македонії Скоп'є. Нагадаємо, що торік вона стала віце-чемпіонкою світу в Йорданії і віце-чемпіонкою Європи на змаганнях в Сербії цієї вікової категорії. В Україні зростає новий Сергій Бубка. дванадцятирічний Матвій Строгальов взяв висоту чотири метри на чемпіонаті України серед юнаків зі стрибків з жердиною. Це найвищий результат у світі для цієї вікової категорії свого часу. Легендарний нині рекордсмен світу швед Арман Дюплантіс у цьому віці мав результат три метри дев'яносто сім сантиметрів. Дніпровський спортсмен Данило Фільченко виграв бронзову нагороду у фігурному катанні на турнірі найсильніших воднолижників світу «Рояль Наутква Про», який проходив у столиці Марокко Рабаті. Попереду нього лише чемпіон та рекордсмен світу Патрісіо Фонта з Мексики та один з найсильніших фігуристів та багатоборців світу, чемпіон Європи Луї Дюплан Фрибура з Франції. П'ять медалей завоювали спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради на чемпіонаті України, України з вітрильного спорту, який проходив в Черкаській області. Золота нагорода на рахунку Аріни Дуже, срібна у Ярослави Слободян у класі Р С Терра Спорт. Обидві відібралися на чемпіонат світу. Другою серед молодших дівчат в класі «Оптиміст» фінішувала Анна М'ясоєд. Бронзовими призерами тут стали Анастасія Каріна та В'ячеслав Прокопенко серед юнаків цієї вікової категорії. Луганська «Зоря», яка фінішувала сьомою в чемпіонаті Української прем'єр-ліги з футболу, офіційно оголосила про відставку головного тренера команди хорвата Младена Бартуловича. До неї він пристав в липні дві тисячі двадцять третього року і за цей час встиг пройти шлях від помічника Ненада Лалатовича, Валерія Кривенцова та Юрія Коваля до виконувача обов'язків головного тренера. Раніше повідомлялося, що Младен Бартулович може очолити харківський «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І наразі Луганська «Зоря» відразу повідомила, що новим старим головним тренером команди став Віктор Скрипник, який працював з нею з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Під його керівництвом луганчани двічі ставали бронзовими призерами української прем'єр-ліги, а також грали у фіналі Кубка України. Термін дії контракту не повідомляється. Останнім місцем роботи Олександра Скрип... Віктора Скрипника був вище згаданий «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який він залишив у липні минулого року. Майданчики гімназії номер сто шість стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови Дніпра з футболу, в якому загалом на попередніх етапах, спочатку безпосередньо в школах, потім в районах, протягом квітня-травня зіграли близько сімдесяти команд загальною кількістю біля трьох тисяч учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради. Майданчики сто шостої гімназії стали місцем проведення фінального етапу дебютного кубка міського голови з футболу, у якому загалом на попередніх етапах спочатку безпосередньо в школах, потім в районах, протягом квітня-травня зіграли близько сімдесяти команд загальною кількістю біля трьох тисяч учнів других-третіх класів закладів загальної середньої освіти Дніпровської міської ради.
Це свято не тільки дітей, це не тільки спортивне свято для дітей, це свято для батьків, тому що активна підтримка батьків, активна підтримка педагогів міста в школах. Ви бачите, що це шкільне поле облаштоване. Це дуже надихає на подальші успіхи. От, і ще один момент дуже цікавий. Ми сьогодні маємо чотири команди дівчат, дівчат, які приймали участь у турнірах футбольних. Це початок такого, скажімо, постійного Кубка меру, який ми будемо поспіль кожного року проводити для того, щоб популяризувати футбол, для того, щоб мати зацікавленість дітей займатися спортом.
На початку церемонії нагородження від імені мера Дніпра Бориса Філатова, учасників турніру та батьків привітав і побажав успіхів секретар міської ради Олександр Санжара. Родзинкою змагань була участь команд дівчаток, де третьою фінішувала сто сорокова гімназія, друга – сімдесят п'ята гімназія, а чемпіонками став колектив сто сорок восьмого ліцею «Планета щастя». Усім семи командам-учасницям фінального етапу хлопчаків були вручені втішні призи. Володарем бронзових нагород і сертифікату на двадцять п'ять тисяч гривень стала сто сорок третя гімназія, срібні медалі і п'ятдесят тисяч гривень у ліцею за номером сто. сто сорок другий ліцей імені П'єра де Кубертена – перший переможець дебютного кубка міського голови з футболу, якому вручили головний трофей і сертифікат на сімдесят п'ять тисяч гривень.
Стараємося на кожному тренуванні відтачувати свою майстерність якусь, і тому стараюся, і так якось вийшло, що ми виграли. Звичайно, не без якоїсь ем, вдачі, так сказати, але не без цього, тому виграли, та й слава Богу.
Діти мають змогу покращувати свою фізичну форму, бути на свіжому повітрі, займатися спортом. І це, напевно, найкраще, що взагалі може бути в дитячому житті. А з боку міського голови це відповідні призи, відповідні кубки. І команда, яка зайняла, зайняла перше місце, отримала сертифікат на сімдесят п'ять тисяч гривень. Друге і третє, відповідно, отримали п'ятдесят та двадцять п'ять тисяч гривень, що є досить хорошим мотиватором і для команди, і для тренера, можливість купити форму, можливість купити обладнання. Ми сподіваємося, що ці, е, сертифікати не будуть використані правильно і що це не останній раз, а кожного року це буде повторюватись, всі будуть розуміти, а призові будуть тільки рости.
Отже, початок розвитку та розбудови гри мільйонів у наймолодшому учнівському середовищі міста з легкої руки мера Дніпра Бориса Філатова покладено. І далі обов'язково буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.